Ви, певно, не здогадуєтесь, що ми зібралися тут робити, але ми спробуємо коротко вам пояснити.
Ви, мабуть, не знали, а може і знали, що Укрпошта почала продавати посилки, що були загублені або не були отримані по якійсь причині. З якихось причин.
Я про це, наприклад, не знала доти, доки не отримала смс-ку від Андрія зі словами «А давай купимо коробки». Я така, що? Це жарт, думаю, все, але...
Але ми дійсно любимо коробочки, барахлішко і всякі ніштяки.
Тому пройшло кілька днів, і я вже отримала друге повідомлення з текстом. Коротше, я купив коробки <laughs> Укрпошти. І я така, окей.
Да. До цього дня ще жодна наша ідея не заходила настільки далеко, але цього разу ми перейшли цю межу. Ось, і перед нами постала наступна задача, бо коробки в Києві, а ми ні. Тому перше питання було, як їх доставити. Але Укрпошта з цим справилась дуже добре, бо вони пошта. Ось, і через декілька днів, десь дня три, коробочки вже були у нас.
Да. І що? І понеслась, але це ви вже можете подивитися самі. Чи почалась суєта, бо подзвонив кур'єр і сказав, що коробочки вже скоро будуть.
A few moments later.
Добрий день. <laughs> Андрій каже, що треба казати, що їдемо за посилочкою. Оу! Бачили? Таймінг, таймінг.
Барахлішко.
Мені більш за всього, знаєш, що нравиться? Крихке. <laughs> Просто як.
А це
Там щось, ну це теж щось інтересно. І мішок отой теж, як у Діда Мороза. Коротше, <laughs> насипали тут <laughs> насипали посилок, і навіть палета нам в бонус нам іде.
попрацювали грузчиками.
Не знаю, що ми з нею будемо робити, але ладно.
Мебель. Мебель з палети.
Це <laughs> наступний це, як його, проєкт на YouTube.
Зараз модно. Ну, тут максимум на табуретку вистачить.
<laughs> Чекайте.
Бо вона яка.
Ні, ну, в принципі, може буде і табуретка. Шукайте в наших відео цей, робимо табуретку разом. Кажеться, я знайшла коробку з блокнотом з Джибара. Андрій, якщо воно там так, то я забираю собі. Дивіться, дивіться.
Ну що, я думаю, що ми почнемо з того, що очевидне.
Палатка.
<laughs> Якась штука, хоча там затяжечки, не знаю.
Мені теж інтересно оця крихке.
Оцю, да, бо воно крихке.
Головне, щоб з цих коробок на нас ніхто не випригнув, бо то буде дуже екстремальна розпаковка. Це виглядає як частина нашої табуретки з палети.
Як працює доставка Укрпошти? Доставляємо ліфтом.
Коли їх відправляли,
Тут немає.
да. Ой. Трошки про цю здорову забула.